Добрий раночок всім. Ми в роботі. Нікіта уроки учить, готується до футболу. Його вибрали вже, взяли в старшу групу. Багато занятій. Зайчик. Дивіться, теж бур'янинка. Ми її забираємо. І поки так пообрізаємо. Бачиш, опять же тут оця лежить, оцю треба забирати. Угу. Так, зараз пойдемо це все обріжемо, щоб люди не наступали. Бери отак, навіть отако жмуточок можеш брати у руку скоку. А якщо не справишся, я візьму. Ні, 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 ріж. Отак. Тільки не руч, не пальчики, а травичку. Отак. І бачиш, її всю зробити так, щоб вона була подрізана гарно. Бачиш? Бо от те хай. Вийшов мій помощник. Один трошки пальчика врізав, зараз йде мотать. Покажи. Нічого там страшного. Ну, звісно, такі хлопці. Баба їх не пустить додому. Работають, допомагають, мені так класно. Помощь є, їм цікаво дуже. То ти, о, Нікітка, носи по цій маленькій кучці, на що ти багато? Зараз я пойду. Добрий день. Зараз я пойду возьму веника, да його позгрибую.
Не цей пальчика
Я зараз йду тобі залю перекисю, да? Я сіла трохи віддихати. Сьогодні я наробилася конкретно. Дуже багато перейшла туди на другий город, повирізувала ще я мальви, які попадали, і ті лістки такі, знаєте, почорнілі, поїдяті є. А да, салат листя одеський кучеравець уже з насінням був. Одним словом, як сказати, що Данечка заліз на машину сидить, Нікіта стоїть. Дівочка, як тебе звати? Віка, а тебе?
Тимофей.
Тимофей. Данечка красить мостика. Зверху взяв половину, докрашує, і я докрасила. Звісно, те, що в мене було, останнє побілівала, трошки, щоб ярче такі перила. І трошки обновили, да і буде гарно. Рада?
Це якою ви краскою красили? Синій?
Це я робила, додавала білу, синю і чуть чорної. Я потім зніму, коли ввечері, воно буде краще видно все. Тому що сонце за... Ну, якось так. Як ото, знаєте, сліпить, як ото воно не має ніякої яркості. От такий хочу цвіт, такий колір хочу. У мене не було, я оранжевий розвела, білий. І це таке от получилося, але все одно не обдерте, чи надовго хватить, чи ні. Такий спокійний, спокійний мостик.
Красота. Ось така красота. Гібіскуси дуже гарні. Діти десь шашлики так довго жарять, що забрали мангала і пошпарили. Цей дуже такий, як кругляшом. Дуже гарно гібіскус. Красивенько, капець. Звісно, уход коло всього треба. Воно так не буде красиво. Воно так красиво не буде. Виноград обрізала, все гарно. І на дорозі гарно. Не можна загнати діток в хату. 21:20. Представляєте? Оце тако ми поприбирали. Хай зеленіє ще трохи. Бо тут треба буде прицеп його витягти. Дуже багато роботи. Ну, бачите, яка в нас культура дітей, бачите? Я забрала півторби мусора. У пивниках кругом був мусор. Воно, бачите, скільки дітей. Бачите, що робиться?